Добрий день малята! До нас у гості сьогодні завітав зайчик. На занятті з аплікації ми з вами продовжимо знайомитися та гратися з геометричними фігурами. А зараз відгадайте загадку. Він не круг і не квадрат і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Сторони три трикота. Познайомтесь, з дітвора. Це трикутник. Що за диво перетвориться сміливо. То дитяча пірамідка, то ялинка новорічна, дах на домі, гір вершина. Шлюпці наші він вітрила. А зараз разом з зайчиком давайте пограємо з трикутниками. Для гри нам знадобляться різнокольорові прикутники. Давайте з прикутників зробимо будиночок та ялиночку. Ось така гарна картина в нас вийшла. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. Грайтеся та розвивайтеся. До побачення!